Хто має захищати державу Україна? Про це зараз поговоримо. Вітаю, мене звати Сергій Панасюк, я український професор права, і сьогодні поговоримо про положення Конституції щодо захисту батьківщини. Справа в тому, що Конституція так дійсно пише про те, що оборона України, захист суверенітету і територіальної цілісності – це, по-перше, обов'язок кожного громадянина, але цей обов'язок Конституція прямо передає, грубо кажучи, Збройним силам України. Та? Тобто, з однієї сторони, всі зобов'язані а, захищати державу, з іншої сторони, Конституція каже про те, що є Збройні сили, от шляхом Збройних сил, да, або через Збройні сили а, Україна може захищатись. І, відповідно, тут зараз постають питання щодо мобілізації і е, щодо альтернативної служби. Конституція гарантує з однієї сторони наявність альтернативної служби, з іншої сторони, Конституція прямо не забороняє обмежувати це право під час дії воєнного стану. Закон дуже-дуже незрозуміло написаний, по суті, ігнорує альтернативну службу. Тобто, з однієї сторони, Конституція каже про те, що всі мають захищати, цей захист має бути через Збройні Сили України. Якщо ви не можете або не хочете служити в Збройних силах України по віросповіданням або особистим переконанням, має бути альтернативна служба, але вона може бути обмежена. Да? І найголовніше тут, а кого слухати, закон а, чи Конституцію? Я вам хочу сказати, що в даному випадку Конституція відкрита і, напевно, ми маємо йти по логіці міжнародного права, адже ми понапідписували дуже багато міжнародних документів, відповідно до Конституції ми маємо їх виконувати, вони стали частиною законодавства України. Так от, Європейська конвенція з прав людини і інші міжнародні документи, вони кажуть про те, що альтернативна служба має бути. І е, про це є рішення Європейського суду з прав людини, про це є рішення або висновки комісії комітетів Організації Об'єднаних Націй, е, про це є вже висновок Венеційської комісії, та про те, що має бути гарантована альтернативна служба, і люди, які не хочуть брати зброю, брати зброю або е, бути частиною Збройних сил України, бути у формі, вони мають право виконувати свій обов'язок перед державою іншим чином. Але от нещодавно Верховний суд сказав, що ні, а, міжнародне право ні про що не розуміє, бо у них не було війни, коли вони про це писали, і це взагалі не про гарантії під час воєнного стану і війни, а, тому а, ця гарантія забезпечуватись не буде, сказав наш Верховний суд без слова «Україна», бо Україна слово у нього забрали при останній редакції а, цих положень. І найцікавіше, що а, все було б добре, але міжнародні організації кажуть про те, що і під час війни має гарантуватися а, право на альтернативну службу. Але хто ж слухає міжнародні організації?
Єдине, що можемо послухати Конституційний суд, адже за його запитом Венеційська комісія роз'яснила про такі права. Подивимось, можливо, він вирішить щось інше.